Нелегким видався волейбольний сезон у чемпіонаті серед чоловічих команд першої ліги України.
Ну, так само військовий стан вносить свої корективи, когось забирають на службу, хтось там шукає шлях, який можна, щоб там продовжити там тренування. Тому у нас за цей сезон, ну, змінилося достатньо багато гравців. Ну, ми базуємося на гравцях, які тренуються у нас у Львові на базі, і добираємо, звичайно, професіоналів там з інших міст, з інших клубів. Ну, це, власне, ланка у нас бажає кращого.
Свої труднощі переживає й команда УжНУ збірна Закарпаття. Це підтвердили зіграні в домашніх стінах матчі четвертого туру. Стартова зустріч із Донеччиною Бахмут виявилася доволі напруженою. Гості практично без лави запасних дали справжній бій господарям. Та все ж підопічні Михайла Скукіса вирвали перемогу 3-2.
Емоції, команда, всі хотіли виграти, подачі були, атака, всі атакували, всі мали бажання вигравати і от і виграли.
Про гру що можу сказати? Хлопці всі молодці, всі дуже старалися, ми виклались, я вважаю, на максимум. Да, як ви кажете, трошки не хватило у кінцівки, і у другій партії, і у четвертій, і у п'ятій, але маємо, що маємо. Тому гра дуже гарна. Мені сподобалась, як грала команда, вона проявила дух командний, тому все класно. Будемо працювати для наступних перемог.
А ось у наступній зустрічі УжНУ збірна Закарпаття поступився університету Лесі Українки Луцьк 0-3.
Звичайно, є ряд проблем, є проблеми з комплектацією команди, тому що частина гравців виїхала за кордон, коли з'явилася така можливість. Тому команда практично наполовину поповнена молодими гравцями 2008 року, 6 гравців. Фактично таке оновлення колективу.
Утім, ніхто перед командою завдання виходу до наступного етапу не знімав. У лютому теж в Ужгороді буде зіграно матчі п'ятого туру, останнього попереднього етапу. Необхідно потрапити до чільної вісімки з усіх 11 команд. Суперництво між учасниками змагань доволі цікаве.
Це наш перший сезон в першій лізі. По суперникам перша ліга десь, як на мене, рівня і вищої ліги. Тобто будь-яка команда з першої ліги могла б грати на рівні, можливо, там не в призах, але на рівні достатньо вищій лізі.
Що ж до закарпатців, то для потрапляння до чільної вісімки в наступному турі, за словами тренера Михайла Скукіса, достатньо буде здобути одну перемогу.